Сьогодні ми створимо торт, який гарантовано стане зіркою вашого столу. В основі цього десерту лежить вологий глибокий шоколадний бісквіт, що чудово гармонує з нашим фірмовим кремом. Ми використаємо крем-пломбір. Він повітряний, немов хмаринка з легкою текстурою, що тане в роті. Крем до торту я виклала в попередньому відео. Спочатку ми з'єднуємо цукор, яйця, дрібка солі, молоко, олія, вершкове розтоплене масло і все гарно перемішуємо. В іншій мисці з'єднайте борошно, какао, соду та додаємо до рідких інгредієнтів. Ретельно перемішайте їх до отримання однорідного тіста. В кінці влийте оцет і ще раз швидко об'єднайте тісто. Вилийте тісто на деко, яке застелене пергаментом. Випікайте бісквіт у заздалегідь розігрітій духовці. Температура випікання має становити 175 градусів. Приблизний час випікання 25-30 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Не варто вирізати круги з гарячого бісквіта, оскільки він може легко пошкодитись та зламатись. Дайте бісквіту трохи охолонути у формі. Після того, як бісквіт охолоне, його необхідно обернути плівкою та залишити для стабілізації. З цього об'єма тіста я зібрала 2 цілі коржі і один зібраних частинок. Діаметр форми в мене був 20 см. Та збираємо торт. На дно тарілки я поклала крем, зверху корж і корж змащую щедро знову кремом. Надягаю кільце і так все знову роблю поетапно. Всередину я поклала корж, який із частинок, та знов змащую кремом. В самий верх я кладу найкращий корж, який цілий, і змащую кремом. Я залишила 2-3 столові ложки крему для того, щоб потім в кінці прикрасити. Торт в холодильнику в мене простояв 5 годин і виймаю його з форми. Боки торту змащую кремом, який залишала. Розрівнюю ножем або спеціальною лопаткою. З кусочків, які залишались, роблю крихту. У мене їх було небагато, то я додала звичайне печиво. Посипаю торт та вирівнюю. Прикрашати торт можете будь-чим, як вам дозволяє ваша фантазія та наявність інгредієнтів. Я прикрасила цього разу шоколадом та горішками. Він дуже гарний виходить, якщо прикрашати фруктами. Приємного вам і підписуйтесь!